Вітаю вас, дорогі українці, шановні підписники, гості каналу. Ну ось, закінчив кармічну. Це вже, по суті, кармічний гріх мій був двотижневої давності. Людина замовила три ножичка. І оскільки я кую не постійно, не міг тривалий час закінчити. Але закінчив. Ось шеф, кухонник звичайний. І ось цей зі зміїним хвостиком. Ніж клепачик, ковачик, заготовка готова. Тепер на слюсарку. От. Як бачите, майже клон попереднього. Надіюсь, колись буде час, коли я зможу своєму улюбленому ділу приділяти більше часу. Ну, а поки що. Напоїв тварину, яка тварин, які скоро будуть показуватися лише в зоопарках. Маю ще дві корівки. І буду слюсарити ножички. Ще один шеф треба викувати. Гарного всім вечора!